Рік несподіваних поворотів.
Пристегните ремни, все может пойти отнюдь не по плану.
Що чекає на Україну і українців у 2023-му?
В фінансовому плані полегшення буде у людей.
Ексклюзивні пророцтва польського Нострадамуса
Це буде новий порядок світу.
і прогнози українських астрологів, нумерологів та зірок.
Я нащадкова ворожка.
Що віщують зорі про війну в Україні, про Росію та долю Путіна?
Март месяц, он действительно будет переломный.
І коли нарешті здійсниться найзаповітніша мрія кожного з нас? Зустріли Новий рік, а тепер хочете дізнатися, що ж він принесе? Насправді чимало цікавого, кажуть астрологи і віщуни. А все тому, що господарем 2023-го буде чорний водяний кролик. Таке поєднання кольору, стихії і самої тваринки випадає лише раз на 60 років. Отже, чого від нього чекати Україні і світу? І чи здійснить він найзаповітнішу мрію кожного з нас? Зараз я усе вам розкажу. А ви поки підписуйтеся на наш YouTube канал, аби знати більше. Пухнастий, м'якенький, теплий. Рік чорного кролика йде на заміну впертому металевому тигру. Хижаком керувала сильна чоловіча енергія янь. Вона добігає кінця. Починається ера енергії жіночої інь. Саме вона опікується кроликом. Але що це означає?
22 января по 4 февраля это уже будет наступление китайского Нового года. Все-таки символ 2023 года – это водяной кролик. И тигр со своими полосами и позиции хищника будет сменяться уже другим символом года, другой энергетикой.
А це спокій, гармонія та гнучкість. Астрологи кажуть, кролик найбільш миролюбива і турботлива тваринка у китайському гороскопі. Він мудрий цілитель і охоронець родини.
Год кролика считается совсем не агрессивным. Год водяного кролика, он достаточно милосердный, он более милосердный, чем все остальные. И я очень надеюсь, что все-таки год кролика принесет нам долгожданный мир. И не только по восточному году я вижу такие моменты.
Спеціально для фактів тижня відома астрологиня Олена Осипенко озвучує свій прогноз на 2023 рік. Каже, зима буде непростою, а особливо перша декада. А тому, якщо хочете почати якусь справу, краще почекати.
Мы видим, что до 18 января у нас идут две ретроградные планеты. Это достаточно сложный фактор, если что-либо начинать. Поэтому в Новый год мы входим в сложный период.
Всьому виною, каже Олена, ретроградний Меркурій і Сатурн, який загострив ситуацію.
Сатурн – это планета испытаний. И вот эта планета испытаний три раза в течение 22 года, и вот последний раз в конце декабря, начале января, делает свой аспект, создавая испытания народу, испытания холодом, испытания войной, испытания разными лишениями и трудностями. И все, больше этого аспекта не будет.
Гарна новина у тому, що цей тандем планет закінчить свій негативний вплив вже наприкінці зими і найближчі 30 років залишить нас у спокої.
Январь – это такая последняя зачистка, где надо почистить хвосты, доработать что-то, подумать о себе, кто я, для чего я здесь, нужны ли мне эти отношения и что мне вообще делать со своей жизнью. Для Украины это будет тоже знаковый месяц, потому что у нас очень многие процессы были подписаны на ретро-Меркурий.
Але що ж це за процеси? Найцікавіше буде вже у березні. Початок весни принесе довгоочікуване полегшення.
В 2023 году вот этот месяц переломный март, он как раз начнет брать на себя инициативу в плане расширения и большего успеха. Вот здесь уже придет и больше оружия. Вот есть на это очень веские показатели. И когда мы уже подходим к апрелю-маю, вот это самые яркие месяцы, которые вот несут нам достаточно серьезный прорыв в плане успеха, расширения счастья даже, я не побоюсь этого слова.
А ще зірки обіцяють певне покращення в матеріальному плані. Це буде час на успішне вирішення житлових проблем. Для українців нині це звучить особливо гостро.
В фінансовому плані полегшення буде у людей. Тут стоїть місяць на куспіді другого дому, він говорить про те, що гроші будуть йти, там коливання, але у людей трошки підвищиться, мабуть, там зарплата, можливо, ціни підуть вниз трохи. От. Може, ну, скажімо так, запрацює економіка.
Найбільше у справах фінансових може пощастити знакам вогню і повітря.
Позитивно, наприклад, в фінансовому плані вирішення там кар'єрних питань, поїздок, це буде добре для овнів, от, для водоліїв, для левів. Чому? Тому що Юпітер там, який відповідає за оці питання, він буде йти по овну.
А ще цей рік буде успішним для кохання, яке не підвладне жодним війнам чи випробуванням. Адже кролик – ідеальний сім'янин. Відтак шлюби, що укладатимуться у 2023-му, будуть дуже вдалими і щасливими.
Год, который к нам идет, он замечательный для личной жизни. Он очень хороший для рождения детей, потому что кролик достаточно плодовит.
2023 може стати роком справжнього бебі-буму. На радість українським демографам, про що свідчать цифри, які символізують цей рік, каже нумеролог Нонна Мусалян.
Год внеплановых беременностей. То есть хороший год для зачатия, и могут приходить дети без спроса, без стука. Мы теряем огромное количество людей, но новые будут уже тоже приходить. И вот активное время для зачатия – это 2023 год.
З точки зору нумерології, правити наступним роком буде цифра 7, а це дуже добре для людей творчих, а також тих, хто не боїться змін. Тобто виходить практично усіх українців, бо від звичного стабільного життя у нас не лишилось і сліду.
Семерка, она будет влиять, вибрация этого числа, на весь 2023 год. И не только на Украину, но и на всю планету Земля. Что-то будет еще дальше разрушаться, а что-то будет уже зарождаться. Это время, в принципе, пересмотра ценностей и нового подхода к жизни.
Але найкраща новина в тому, що сімка, тобто символ Нового року, має особливий зв'язок з Україною.
Украина у нас находится под числом жизненного пути 7, потому что день рождения Украины, 24 августа 1991 года, имеет в себе в основе 7, число жизненного пути 7. Поэтому, конечно, это будет решающий год, трансформационный и вычищающий для Украины, для украинцев как нации.
І з цим повністю погоджується і молода співачка Олена Чукаленко. Переможниця одного з відомих музичних шоу, виявляється, теж володіє даром передбачення.
Я нащадкова ворожка. Мій дар мені передала моя бабуся, яка все своє життя присвятила тому, що допомагала людям та лікувала їх. Ну що ж, давайте подивимося, що чекає нас та нашу країну в 2023 році.
Отож, аби зазирнути у майбутнє, спеціально для фактів тижня співачка розкладає карти.
Нам з вами випав ключ. Я нащадкова ворожка. Ось що я бачу, ви навіть не уявляєте. Нам з вами випав ключ. А це означає, що зовсім-зовсім скоро ми відкриємо ті самі-самі бажанні двері. Карти мені показують те, що ми вже на такому шляху, ми вже стільки всього з вами пройшли. Та вже незабаром великі зміни, які приведуть до продовження квітучості нашої з вами країни.
Але коли настануть ці зміни? І коли може закінчитись війна в Україні? І з цим запитанням факти тижня звертаються до відомого польського екстрасенса Кшиштофа Яцковського. Саме він передбачив авіакатастрофу, в якій загинув президент Польщі Лех Качинський, початок пандемії і ще чимало чого, за що у народі його охрестили польським Нострадамусом. Ексклюзивно для нас Кшиштоф Яцковський озвучує свій прогноз. Каже, трансформації будуть не лише в Україні, змін варто чекати і поза її межами.
В Європі вже з'явився дефіцит товарів, і він буде поширюватися. Ціни на все будуть величезні. Багато правил Європи будуть змінюватися. Гроші взагалі можуть зникнути з вжитку. Замість них будуть інші форми оплати.
2023, каже Кшиштоф Яцковський, буде хвилястим і принесе чимало випробувань. Росія продовжить свої спроби шантажувати світ.
Буде гостріше діяти і буде або лякати іншою війною, або буде брати в ній участь.
Але українцям не варто йти на поступки, попереджає Яцковський. Хто би про це не просив, ні до чого доброго це не призведе.
Для українців в наступному році найважливіше не схиляти голову, не здаватися і триматися. Не можна йти на поступки, не можна домовлятися з тим, хто вбиває.
2023 ще більше посилить українську армію, зазначають астрологи, а тому перемога не за горами.
В плані військового нашого озброєння будуть розробляти нові, я думаю, будуть серйозні там, скажімо, розробки, і в армію буде поставлятися нова техніка. Війна, як би скажімо так, вже буде йти до кінця.
Але чи є точні дати? Астрологиня Олена Осипенко, вивчаючи астрологічну карту України, дійшла висновку: перемога відбуватиметься у кілька етапів.
Первый этап, возможно, это будет как раз апрель-май, мы достигнем границ 2022 года, да, на 24 февраля. А затем уже будет освобождаться Восток и Крым. Я вам честно скажу, я некоторые прогнозы делаю для крымчан. И я вижу победу для Крыма, украинцы ждут ее, как раз в августе-сентябре 2023 года. Вот так. Так что все мы освободим в 2023 году.
Астролог Валерій Московченко теж підтверджує, остаточна перемога припаде на осінь, але називає трохи інші дати.
По моїм розрахункам, жовтень-листопад – це вже буде фінал. Збройні сили будуть озброюватися дуже сильно. Росія буде занепадати поступово. От. І врешті-решт, як кажуть, кінець настане.
Від Росії зірки відвернуться, кажуть астрологи. Там починається каскад чорних смуг. Будуть і грандіозні зміни, в тому числі і в політичному плані.
В феврале 2022 года Плутон первый раз прошел по Черной Луне в карте России, а второй и третий еще впереди у нас. В мае 2023 года вот Плутон пройдет еще раз по Черной Луне, там будут достаточно сложные события в России, но в сентябре 2023 года там должен появиться нормальный лидер.
Прогнози різні, як і погляди на хід подій та перемогу. В чому віщуни і астрологи єдині, так це в тому, що рік новий буде кращий за попередній. І мені, як і всім, хочеться у це вірити. Зрештою, людина сама є ковалем свого щастя. Відтак на зірки зважай, але й сам не розслабляйся. Це моя така думка. Відтак радила би ухвалювати усі рішення, виходячи виключно з власної інтуїції і відчуттів. І тоді усе, напевно, вийде. Тож, якщо сподобався наш сюжет, ставте лайки і пишіть коментарі. Це допоможе нам зробити більше цікавих матеріалів. З вами була Валерія Черненко. Зустрінемось на «Фактах тижня».